В країні, де все купується і продається, більше всього заробляють, торгуючи іменем України. Саме так починають свої вироки судді, які стали взірцем сучасної корупції в суспільстві. Для них немає проблеми навіть винести рішення, яке повертає символ української корупції, резиденцію Межигір'я президенту Януковичу. Який суддя не побоявся дати пінка прокурору Шокіну, що мав боротися за повернення Межигір'я державі? Зараз дізнаєтеся.
Я більш коментарів не маю, я все сказав.
Подивіться, да що ж ви, що ж ви робите? Ну, чесне слово. Просто браво.
Так починалося перше побачення з нашою камерою загадкового Едуарда Олександровича. Чому, дізнавшись про приїзд програми «Гроші», столичний суддя раптово йде у відпустку?
Ми дуже хочемо поговорити з суддею Шевченком Едуардом.
А він з сьогоднішнього числа в отпуску.
То терміново біжить лікуватися, то постійно на засіданнях. Який же секрет так старанно приховує почесний суддя? Ви не повірите, але саме завдяки йому у дві тисячі восьмому році державне Межигір'я фактично подарували Віктору Януковичу.
Яким чином, це не питання.
дві тисячі восьмий рік Кабмін передає комплекс відпочинку «Пуща Водиця» в уставний фонд державної компанії «Надра України», яка у свою чергу укладає договір з приватною фірмою «Медінвестрейд». І завдяки рішенню судді Сергія Ковтуна міняє комплекс відпочинку на два нежитлові приміщення у столиці. Потім «Медінвестрейд» оголошує себе банкрутом і віддає сто тридцять сім гектарів Межигір'я ще одній приватній фірмі «Танталіт», тобто просто в руки Віктора Януковича. На той час, працюючи суддею господарського Київського суду, він і вирішив долю резиденції. Ось рішення суду на чолі з Едуардом Шевченком відмовити Кабінету міністрів у поверненні Межигір'я в державну власність. І тим самим віддають її приватній фірмі «Танталіт».
Вас це не бентежить?
Мене не бентежить.
Тепер це фатальне рішення оскаржує вся Україна. Сьогодні держава намагається анулювати незаконну передачу президентської резиденції, яку нині оцінюють щонайменше у тринадцять мільярдів.
Ми вимагаємо звільнити суддів та покарати їх за законами України.
Та найцікавіше, що всі судді однієї з найграндіозніших оборудок за всю історію України і досі на своїх посадах. Ось, наприклад, Сергій Ковтун. Сьогодні все той же суддя Київського господарського суду.
Дуже хочемо поспілкуватися з Сергієм Анатолійовичем. У відпустці, так?
З того часу на своїй посаді він встиг прийняти понад тисячу судових рішень, які дозволили приватизувати державну власність, землі і навіть корисні копалини. Ми місяць намагалися зустрітися з паном Ковтуном.
Цього дня він живий, з ним все добре.
Навіть вдома. А живе він у трьохповерховому пентхаузі цього шикарного будинку. Ми його теж не знайшли.
Фух, Ковтун Сергій Анатолійович. Восьмий поверх. Ми не помилилися адресою? Ні, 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 ні. Тут тут є підпис.
А ось ще один фігурант злочину – Віктор Татьков, почесний суддя Вищого господарського суду.
Е, Довіряють суду.
Преса подейкує, тільки в Донецьку родина Татькових придбала вісім величезних квартир і будинок на шістсот квадратних метрів. А все через те, що власникам бізнесу він пропонував дарувати частку за захист у спірних судових рішеннях.
Іншого рішення і е, не можна було прийняти.
Але головного диригента неймовірної межигірської оборудки нам таки вдалося спіймати. Ласкаво просимо у Київський господарський апеляційний суд. Саме у стінах цього суду останні п'ять років чинить судочинство одіозний суддя Едуард Шевченко. Це ексклюзивне інтерв'ю програми «Гроші».
Доброго дня.
Фатальний суддя робить заяву. Він ні про що не жалкує.
Тобто ви вважаєте це рішення законним?
Так, я виніс його. Так, не я, не я, а склад суду, ми прийшли до такого висновку. Не тиснув ніхто,
Невже очі не бачили, що підписували руки?
хто там проживав і хто там щось набудував, то на, на період дві тисячі восьмого року нам про це не було відомо.
Програма «Гроші» вирішила з'ясувати, яке воно життя чесного судді.
Не знаю.
Гортаючи декларацію судді Шевченка, мимоволі виникає бажання пустити його переночувати та нагодувати. Едуард Олександрович безхатченко. Він взагалі не має анічогісінько.
Є у вас якісь міські будинки, нічого немає взагалі?
Немає.
Та не те, що машини, у судді з двадцятирічним стажем навіть велосипеда немає.
Я хожу пішки на роботу.
А так, то на метро їздите завжди, да?
А так я кожен день тут на роботі,
Він ледь харчується на одну зарплату. За дві тисячі чотирнадцятий рік він заробив двісті сорок шість тисяч гривень. Ще й регулярно благає про матеріальну допомогу.
На що ви зараз живете?
лише на зарплатню.
Судячи з декларації, заробляє суддя Шевченко майже двадцять одну тисячу гривень.
На яку зарплатню ви живете? Скільки ви зарплатню?
Там декларація, воно зазначена.
Проте він цього чомусь не знає.
Зараз зарплатня десь у нас тисяч вісімнадцять.
А ви не пам'ятаєте, скільки точно?
Ну, ну вісімнадцять тисяч.
А от про що забув Едуард Шевченко? Фешенебельний ресторан просто у центрі Києва. Французька кухня і солідні ціни. Це улюблене місце вітчизняних зірок і представників політичного бомонду. Тут періодично обідає навіть сам Віталій Кличко.
Цей елітний ресторан у держреєстрі офіційно зареєстрований на Ірину Шевченко, офіційну дружину того самого Едуарда Шевченка.
Це не дружина моя. Я вже зі своєю сім'єю років десять як не проживаю, розлучений. Я спілкуюся тільки з сином.
А от охоронець ресторану розповідає, бачить його тут кожні два дні.
А він тут часто приїжджає сюди, Едуард?
Так. Вчора був.
Знайомтесь, а це його син Антон Едуардович, студент університету і, до речі, теж майбутній суддя. Окрім ресторану, на його двадцятидвохрічного сина у держреєстрі оформлена туристична фірма «Країна мрій» зі статутним капіталом п'ятсот тисяч гривень. Це ж цілий дворічний оклад його батька. Та, судячи з усього, нащадок у пана судді геніальний, бо за двадцять два роки встиг заробити собі на квартиру в найелітніших житлових комплексах столиці. Одна у Святошинському районі на двадцятому поверсі цього будинку. Ринкова вартість близько мільйона гривень. Ще одна на вулиці Доброхотова.
Они квартиру там сделали, там никто не живет.
А це квартира ще одному елітному житловому комплексі на вулиці Полтавській. Антон Шевченко також щасливий власник квартири на сто п'ятдесят квадратних метрів ось у цьому будинку. До речі, по сусідству із самим Арсенієм Яценюком. Ринкова вартість нерухомості близько півтора мільйона гривень.
Здравствуйте, мы в пятнадцатую.
п'ятнадцять то Шевченко. Всі іноді приходять раз, не знаю точно, але вони не живуть.
Месяца три не было. Я говорю: ой, я говорю, Ирочка, я говорю, мы куда-то уехали. Ну, вот мне, нет, она говорит, у нас, говорит, дом.
До речі, про землю. Родина має дві ділянки у елітному поселенні Золочі, що під Києвом. Одна з них на дві тисячі сто квадратних метрів зареєстрована вже на дружину. Автомобілів у сім'ї Шевченків теж, виявляється, не бракує. Знову ж таки, на сина і дружину зареєстровані три іномарки. Audi а шість, вартість топ-комплектації близько ста тисяч євро. Mercedes-Benz та пролетарський Renault Kangoo.
У мене немає автомобіля. І коли мені потрібна машина, щоб поїхати до батьків провідати, я беру його у свого сина. Volkswagen Passat дві тисячі восьмого року.
А Мерседеса в нього немає.
Немає. Дружини також немає автомобіля.
А Audi а шість теж у вас такої немає машини.
Немає.
Одіозний суддя, виявляється, як і всі судді Київського господарського апеляційного суду, пройшли люстраційну перевірку. Навіть до декларації жодних претензій.
Все нормально, так?
Так, нормально. Із е, Державної фіскальної служби надійшла довідка про те, що відомості, які він зазначив у декларації за дві тисячі тринадцятий рік, відповідають фактичним даним.
Шоковані такою перевіркою, ми звернулися до директора департаменту з питань люстрації Мін'юсту. Демонструємо декларації судді Шевченка. Як же йому вдалося пройти люстрацію?
Я не знаю, як він міг, якщо, ну тобто, я вам можу пояснити, але це Е,
Та поки у Мін'юсті розбираються, навіщо ж потрібна люстрація, наш суддя йде на засідання чинити правосуддя.
Все, що зазначено в декларації, все відповідає дійс- дійсності.
Так, у вас у дві тисячі п'ятнадцятому році так, що це ваше майно.
Я це все пояснив фіскальним органам. Все це розібралися з цим питанням і нема ніяких питань.
Так, а в дві тисячі...
Немає.
А, так...
І не було, і не було.
А ви сьогодні на пішки прийшли чи на машині приїхали?
Ну, звісно, на метро, на метро. Кожен у нас пішки ходить.